Неділя, четверте січня. На марафону варту заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин до вашої уваги. У Києві вибухнув позашляховик. Сталося це в Оболонському районі. Поранено військовослужбовця. Справу розслідують як теракт. Роман Барашов побував на місці події і від нього дізнаємося більше подробиць.
Позашляховик «Лендровер» вибухнув сьогодні на Оболоні на подвір'ї будинку по вулиці Героїв Дніпра. Вибух пролунав, коли військовий відкривав багажник автомобіля. Військовослужбовець зазнав осколкових поранень, його доправили до лікарні. Жінка, що перебувала поруч, дивом не постраждала. Місцеві діляться, вибух був дуже гучним, немов розірвалася ракета.
Страшенний вибух, я думав, що ракета. Бо ми тут рядом і думав, що далеко. Коли дивлюся у вікно, через п'ять хвилин десь подивився, бачу, швидка під'їхала і ця міліція швидко, десь п'ять-шість хвилин. десять сорок, по-моєму, це я почув. Ну, вибух страшенний, просто я думав, що на Вишгород цей ракета летить. Просто вибух такий, як від, від ракети.
Чула страшенний вибух. Дивлюсь, машина розбита, і рядом машина, яка стояла біля цієї поврежденої машини, теж нарушена. Щось там відлетіло, більше нічого не знаю. Двоє людей, кажуть, були живі і в лікарню забрали. Скоро забрала в лікарню.
Як бачите, в автівці повилітало все скло. Поруч іще одне пошкоджене авто, вікна в будинку цілі. За фактом вибуху розпочали досудове розслідування за статтею «Терористичний акт». Про це повідомила Київська міська прокуратура. Справу вестимуть фахівці Ес Бе У, на місці тривають слідчі дії.
Близько півгодини тому росіяни завдали удару по одному зі спальних районів Запоріжжя. Як повідомили в ОВА, внаслідок обстрілу загорілася автівка. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. До п'яти зросла кількість загиблих у Харкові через ворожу атаку другого січня. Крім того, по медичну допомогу звернулися ще троє людей. Зараз із нами наживо з Харкова наша кореспондентка Світлана Шекера. Колего, вітаю тебе. Тож, що відомо на цей час?
Вітаю, Анастасія. Хочу почати з того, що від ранку росіяни вже вдарили один раз по Харкову ударним безпілотником. Як повідомив харківський міський, міський голова Ігор Терехов, удар прийшовся по промисловій зоні в Холодногірському районі Харкова. На щастя, постраждалих немає. А в Харкові наразі продовжується розбір завалів на місці ракетного удару, який росіяни завдали ще другого січня у п'ятницю. Ми зараз знаходимося поряд, поряд із цим ударом. Це знаходиться в середмісті Харкова, поруч із вулицею Сумською. Нагадаю, другого січня росіяни вдарили двома ракетами «Іскандер». Вони поцілили у торгівельний центр. Тут таки був невеличкий, зруйнували його. Поруч обвалився ще й цілий під'їзд житлової чотириповерхівки.
У п'ятницю на місці під завалами рятувальники дістали тіло трирічного хлопчика, його звали Максим, а згодом знайшли і тіло його двадцятидворічної мами Анастасії. Сьогодні вночі рятувальники з-під завалів офісної будівлі дістали фрагменти тіл ще двох людей. І буквально за декілька хвилин до нашого включення стало відомо, що рятувальники сьогодні вдень знайшли ще фрагменти ще однієї людини. Таким чином, кількість жертв зросла до п'яти. Будь ласка, послухайте, будь ласка, що говорять про розбір завалів рятувальники. А також ми поспілкувалися із людьми із сусідніх будинків, які намагаються врятувати бодай якесь вціліле своє майно. Прошу пряму мову.
Цієї ночі було вилучено фрагменти попередньо двох тіл загиблих. Їх було знайдено на рівні підвального приміщення зруйнованої будівлі. Позавчора вночі було виявлено і вилучено тіла двох загиблих – це жінки та трирічного хлопчика. Як ми бачимо, досить серйозні руйнації, будівля повністю зруйнована, задіяна для робіт важка техніка, задіяний особовий склад Де Ес Ен Ес, працюють і рятувальники, верхолази, і кінологи, і піротехніки, і крім того працюють на місці психологи для підтримки постраждалих мешканців.
Это такой взрыв был, что оно все сюда вылетело. Вот все, перегородки все вылетели сюда. Все разрушено, все разломано. Ну, окон нет, их просто зашили ребята, молодцы, хоть и это.
Ага.
Ну и все. А все остальное разрушено.
Додам, що семеро людей ще залишаються у лікарнях, серед них одна тяжко поранена жінка, її прооперували, наразі вона в реанімації. Комунальники разом з волонтерами вже позакривали практично всі вікна у сусідніх будинках. Найбільше постраждало шість будинків, які знаходяться поруч, поруч з епіцентром вибуху. Рятувальники зараз великими автівками, вантажівками вивозять будівельне сміття, вивезли вже більш ніж чотири з половиною тисячі бетону і працюють і вдень, і вночі. Рятувальні роботи не припиняються, вони роблять паузу тільки тоді, коли лунають сигнали повітряної тривоги. Рятувальні роботи будуть тривати і далі, адже під завалами можуть ще знаходитися дві людини. Це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую тобі дуже, колего, за інформацію. Про наслідки ворожих ударів на Харківщині нам розповіла Світлана Шикера. Російський дрон влучив в автозаправну станцію у Херсоні. Ворог скинув вибухівку з безпілотника, спалахнув газовий модуль та легкова автівка на території А З С. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, рятувальники ліквідували пожежу. Роботи ускладнювалися постійною активністю ворожих дронів. Минулося без жертв.
Оборона Родинського у Донецькій області триває. Заяви ворога про нібито захоплення цього населеного пункту – брехня. Про це повідомляє перший корпус ен ге у «Азов», який тримає там оборону. В Азові зазначили, що російська пропаганда поширює неправдиві дані щодо ситуації у районі Родинського, використовує змонтовані матеріали та маніпулятивні повідомлення. Насправді ж українські оборонці тримають контроль над ключовими позиціями, а ворог зазнає значних втрат.
Я, командир чотирнадцятої бригади «Червона калина», доповідаю народу України, що населений пункт Родинське знаходиться під контролем Сил оборони України. А це чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» та двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт».
Станом на нуль перше нуль перше двадцять шостого року сили двадцятої бригади «Любарт» та чотирнадцятої бригади «Червона калина» стійко тримають рубіж оборони в населеному пункті та на підходах до міста, методично знищуючи ворога.
Транспорт на передовій – це гостра потреба. Автівки приймають удари ворожих дронів, потрапляють на міни. Зайвих машин не буває ніколи. До глядачів марафону звернулися бійці третьої окремої бригади зв'язку. Саме вони забезпечували зв'язок під час Курської операції, а зараз працюють на Сумському напрямку, ремонтують і підтримують зв'язок для сил оборони. Для зв'язківців авто – це і транспорт, і засіб для підвезення пального та евакуації поранених. Тож кожен внесок важливий.
Ми, воїни Центру мобільного зв'язку третьої окремої бригади зв'язку, проводимо збір на транспорт. Наша зона відповідальності – Сумський напрямок. Нам складно, ворог полює на наші екіпажі, тому ми маємо багато знищеної техніки. На війні відновлення зв'язку має бути негайним, тому автомобіль для нас – це можливість доставити обладнання, здійснити ремонтні роботи, забезпечити зв'язок між підрозділами та евакуювати поранених. Ми тримаємо позиції і продовжуємо працювати. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Долучіться до збору на транспорт для нашого центру. Кожен внесок – це наша мобільність, безпека і ще один крок до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!
У Сполучених Штатах оприлюднили кадри із захопленим президентом Венесуели Ніколасом Мадуро. Тепер він перебуватиме у в'язниці Брукліна. Мадуро разом із дружиною спочатку доправили на авіабазу у Нью-Йорку, а згодом гелікоптером до Мангеттена. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі, умови в якому називають жахливими. Військова операція Сполучених Штатів на території Венесуели супроводжувалася масштабними боями. Загинули щонайменше сорок осіб, серед яких є цивільні. Принаймні так пише «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на високопоставленого венесуельського чиновника.
Дональд Трамп заявив, що втрат серед американських військових немає, хоча один із гелікоптерів потрапив під обстріл. Тим часом у самому Каракасі Верховний суд призначив виконувачкою обов'язків глави держави віцепрезидентку Делсі Родрігес. Вона керуватиме країною, поки Мадуро готують до федерального суду у Мангеттені. Там йому наступного тижня висунуть звинувачення у наркозлочинах та контрабанді зброї.
Ми вимагаємо негайного звільнення президента Ніколаса Мадуро та його дружини Сілії Флорес, єдиного президента Венесуели, президента Ніколаса Мадуро.
All Venezuelan military capacities were rendered powerless as the men and women of our military, working with U S law enforcement, successfully captured Maduro in the dead of night.
Усі військові можливості Венесуели були безсилі, оскільки наші військові чоловіки та жінки, працюючи з правоохоронними органами США, успішно захопили Мадуро посеред ночі. Було темно, вогні Каракаса були значною мірою вимкнені через певний досвід, який ми маємо.
It was dark. The lights of Caracas were largely turned off.
Було темно, і це було смертельно.
Такі новини на цю хвилину. Наступний випуск готуємо на шістнадцяту, а зараз передаю слово у марафоні Ірині Баглай.
Дякую, Анастасія. І ми готуємо пряме включення з Олександрівського напрямку. Що відбувається на фронті, дізнайтеся за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.